Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо з вами розбиратися із новим проектом закону про мобілізацію. Розберемо, чи дійсно там є електронні повістки, кабінет призовника, сертифікат призовника, чи можуть арештувати ваші рахунки в Україні за кордоном, в тому числі Interactive Brokers, Wise, Revolut, Zen тощо, що буде з українцями, які проживають за кордоном, а також коли набуде законної сили цей проект закону. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую, звичайно ж, всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках вже два роки захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати ці відео, вам його дивитися, і тим всім, хто допомагає українському війську і донатить на армію. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Що ж таке електронні повістки, чи будуть нас арешти і які такі сертифікати призовника передбачає новий проект закону. Як ви всі знаєте, тридцять першого січня був поданий другий проект закону про мобілізацію. Перший був відкликаний після того, як Верховна Рада його забракувала. І основні моменти я вже визначав на своєму телеграм-каналі ще тридцять першого січня. Ви дуже активно це обговорювали, коментували, задавали багато питань, тому я вирішив все ж таки записати відео на цю тему. І сьомого лютого, як і ми прогнозували, закон був прийнятий у першому читанні, попри те, що до нього було багато зауважень. В цьому відео я не буду давати оцінку тому, чи правильно, чи ні приймати проект закону саме в такому вигляді. Очевидно, що нам потрібно поповнення на передовій. Також очевидно, що влада робить дуже багато неправильних кроків, які зумовлюють недовіру до неї і до всіх її заходів, які спрямовані на посилення мобілізації. Тому це питання, чи правильний закон, чи ні, залишимо за дужками. Зараз просто проаналізуємо, в принципі, що для нас, як інвесторів, цей закон передбачає, до чого нам потрібно готуватися, а що взагалі є міфами, чи, можливо, не буде реалізовано у відповідному проєкті закону. Але перед тим я би хотів розповісти вам про спонсора цього відео, це Metroventa, платформа, яка створена українцями для інвестицій за кордоном в прибуткову нерухомість на острові Тенарифе в Іспанії. Як ви бачите, там нерухомість в ціні зростає вже останніх п'ять років щонайменше. Ви зможете детальніше ознайомитись про те, скільки річних ви можете отримати в пасивних інвестиціях і з якого чеку починаються інвестиції далі в цьому відео, тому додивіться його до кінця. Ну, якщо говорити про проект закону, про який ми зараз обговорюємо, десять чотириста сорок дев'ять, то уповноважений Верховної Ради з прав людини, який активно критикував попередній проект закону, також виступав про те, що і в даному законі проекту є багато норм, які суперечать в тому числі Конституції, він назвав їх суперечливими, але потім відкликав свої зауваження. І також були вже спільноти, які виступали активно проти, голосно заявляли про те, що потрібно не приймати цей закон про мобілізацію, зокрема львівський ай ті-кластер і інші ай ті-спільноти, які кажуть, що для айтішників це поганий проект закону і взагалі галузь після цього прийняття закону буде сильно страждати, в тому числі це призведе до погіршення економічної ситуації в Україні. Також Європейська бізнес-асоціація зауваження свої виклала до проекту закону, вони також вважають, що бізнесу стане набагато гірше, потрібно відхиляти цей проект закону. Які ж там основні такі зміни, які викликають занепокоєння або дискусії, або взагалі які будуть для нас реальністю насправді в найближчий час. Очевидно, що після проекту закону, який зараз проголосований в першому читанні, буде друге читання, багато чого може змінитись. Зараз ми аналізуємо ті норми, які є станом на той текст, який є прийнятий у першому читанні. Отже, перший основний обов'язок чи зміна, яка передбачається у проєкті закону, це те, що всі будуть зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання законної сили цим законом оновити свої або уточнити свої військово-облікові дані. Так, дійсно, цього обов'язку, попри указ президента про введення воєнного стану, попри закон, попри інші нормативно-правові акти, не було такого обов'язку, щоб усіх військовозобов'язаних потрібно прийти кудись, наприклад, в Т Ц К і оновити свої військово-облікові дані. Зараз цей закон це передбачить, цей обов'язок на другий рік після початку війни. І ці дані можна буде оновити особистою явкою в Т Ц К. Ви самі, мабуть, знаєте, наскільки там буде це просто чи не просто зробити, в ЦНАПі, а також в електронному кабінеті для спрощення, по суті, процесу і надання можливості виконання цього обов'язку. Ви зможете зареєструватися в електронному кабінеті, там уточнити всі свої військово-облікові дані. Ось так а, викладено в проєкті закону. Не знаю, чому в Верховній Раді такий поганий сканер, але ось тільки таку редакцію ми можемо знайти на сайті. І там передбачається, що якщо ви проживаєте на території України чи перебуваєте, то ви повинні прийти особисто в ЦНАП, прийти особисто в Т Ц К, або е, якщо ви проживаєте за кордоном, то ви можете повідомити на офіційну електронну адресу або номер телефону. Не розумію, чому ті люди, які в Україні, не можуть це зробити, але тим не менше для всіх, і тих, хто проживає за кордоном, і тих, хто в Україні, ви також зможете оновити дані в електронному кабінеті. Другий основний обов'язок чи зміна – це те, що ви повинні тепер мати при собі і пред'являти на вимогу представника Т Ц К або поліцейського військово-облікові документи. Так, в нас досі немає такого обов'язку, станом на зараз ви не зобов'язані показувати нічого взагалі працівникам Т Ц К, а поліції ви повинні пред'являти документи, які посвідчують вашу особу на їхню законну вимогу в порядку, який передбачений законом про національну поліцію, тобто в випадку а, порушення якогось вчинення або підозр щодо того, що ви вчинили якесь порушення. Зараз ось буде така норма, яка передбачає, що саме у період дії воєнного стану в Україні всі особи до шістдесяти років військовозобов'язані, від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку, тут, мабуть, також вже і про жінок йдеться, <laughs> зобов'язані мати при собі військово-облікові документи і, по суті, просто на вимогу пред'являти, в тому числі на вимогу військовослужбовців із Т Ц К, в тому числі на вимогу поліцейських і в тому числі на вимогу Державної прикордонної служби, якщо ви знаходитесь у прикордонній смузі або контрольованому прикордонному районі. Також у нас з'являється новий обов'язок для тих осіб, які проживають не в Україні, які виїхали за кордон під час дії воєнного стану або задовго до його введення. Всі особи повинні мати оновлені нові військово-облікові документи при вчиненні будь-яких консульських дій, а також при оформленні паспорту для виїзду за кордон. Тобто, якщо ви проживаєте не в Україні і ви захочете дати комусь доручення, вчинити якісь інші дії в консульстві України, а також, наприклад, в Д П-документі оформити паспорт для виїзду за кордон, то ви повинні будете пред'являти саме новий вже військово-обліковий документ. І ви повинні бути взагалі на військовому обліку, навіть якщо ви були зняті з нього для того, що ви виїхали на постійне проживання за кордон. Тепер це знову ж таки буде обов'язком стати на цей облік. І якщо ви не знімали з військового обліку, відповідно, ви на ньому є, вам потрібно буде мати ці документи і пред'являти. Тобто, по суті, ви не зможете вчинити жодних, майже жодних дій. Там є певні винятки, наприклад, з прийняття спадщини, і точно не зможете продовжити свій паспорт для виїзду за кордон. Тепер, які ще в нас є обов'язки і додаткові зміни? Це, або які раніше вже були, обов'язок з'являтись за викликом або повісткою до Т Ц К, обов'язок надавати свої будівлі та транспортні засоби на потреби Зе Се У, обов'язок за рішенням Т Ц К проходити медичне обстеження і обов'язок зареєструватись в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста. Подивимося, як зараз чинний закон про мобілізацію передбачає ці обов'язки. Як ви бачите, тут немає всіх обов'язків, є лише два. Обов'язок з'являтись за викликом і обов'язок надавати відповідні споруди та транспортні засоби. Тобто обов'язку, наприклад, проходити медичне обстеження, тобто так звану В Л К, чи обов'язку, звичайно ж, реєструватись в електронному кабінеті, досі не було. І фактично ось ця редакція статті двадцять другої, вона буде повністю в новій редакції, передбачає, як ви бачите, ці обов'язки, в тому числі про реєстрацію в електронному кабінеті військовозобов'язаного резервіста і проходження медичного огляду. В попередньому проекту закону є було ще взагалі зобов'язання проходити лікування за рішенням Т Ц К, зараз його прибрали. Ну і для того, аби зробити можливим виконання ось цих обов'язків, які передбачені в законі про мобілізацію і мобілізаційну підготовку в статті саме двадцять другій, то зараз є проблеми з цим. В нас передбачена лише адміністративна відповідальність, якщо ви не з'являєтесь за повісткою або не виконуєте інших вимог закону про мобілізацію, у вас накладається штраф, ви можете його сплатити, і по суті у вас жодних інших обмежень немає. Зараз в В проєкті закону, який проголосований в першому читанні, є нові заходи примусу, вони так і називаються тимчасові заходи примусу, за яким за невиконання обов'язку щодо явки за повісткою, щодо відмови в проходженні медичного огляду або відмови в реєстрації в електронному кабінеті, у вас буде новий вид відповідальності додатково до адміністративної чи кримінальної. І ось ці заходи тимчасового примусу, вони є зараз в трьох, по суті, елементах. Перше – це тимчасове обмеження виїзду за кордон. По суті, вперше тепер в законі це обмеження буде прописано. До цього, як всім відомо, нікому не обмежувались виїзд за кордон, і такого обмеження нема в законах України. Друге – це є тимчасове обмеження права на керування транспортним засобом. І третє, що найбільш резонансне і цікаве, це накладення арешту на кошти, інші цінності, в тому числі електронні гаманці та цінні папери. Ну і щодо цього є цікава позиція Головного науково-експертного управління Верховної Ради. В контексті якраз в мене було повідомлення на моєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, раджу підписатись. Там багато є коментарів, цікавих дискусій, обговорень про те, що раніше це м, тимчасове обмеження накладав сам воєнком або Т Ц К за власним рішенням. Зараз в цьому проєкті закону передбачено, що Т Ц К не може саме накладати цих обмежень, але повинно відправляти справу в суд, який буде розглядати і вирішувати, накладати чи не накладати, потім ви можете оскаржити. Насправді не зовсім все так, якби виглядало з сторони. Так, дійсно, суд є, але суд буде по спрощеній процедурі, яка не передбачає фактично можливості апеляційного оскарження, верніше передбачає, але рішення буде негайно виконуватись. І, що найцікавіше, як каже ГНЕУ, цитую, в запропонованому проекті суд без дослідження всіх обставин зобов'язаний узаконити викладену в заяві позицію Т Ц К незалежно від її обґрунтованості, що є неприпустимим. По суті, іншого рішення проект закону не передбачає можливості в суді прийняти, окрім як накласти відповідні тимчасові обмеження. І також про електронні повістки. Часто це є дуже такою нормою, яка збурює багатьох, але вони є дійсно передбачені. Електронні повістки, вони будуть зараз в тому редакції, як прийнятий проект закону, і також буде врученою вважатись ця повістка в день, коли вона відправлена у ваш кабінет, а не коли ви безпосередньо її побачили чи якимось чином відкрили. Ось так виглядає зараз ця норма. По суті, так і передбачається, що днем отримання територіальним центром комплектування та соціальної підтримки повідомлення про доставлення повістки до електронного кабінету призовника. Ну і щодо цих електронних повісток і інших дискусійних норм, була заява голови е, фракції в Верховній Раді «Слуги народу», який сказав, по суті, що блокування рахунків точно не буде, повісток у електронному кабінеті точно не буде, відстрочку по опіці і доглядом залишить, як і було, аспірантів, які навчаються на контрактній формі, також повинні залишити.
Є також інші прогнози від інших депутатів, які кажуть, що тепер це затягнеться розгляд, тому що буде дуже багато поправок. Тому дійсно треба буде дивитися, що все ж таки в фінальному варіанті в нас буде після того, як в другому читанні буде проголосований цей закон. Те, що він буде проголосований, сумнівів у мене майже немає. Ну, але, наприклад, десятого числа той же самий Давид Арахамія заявив, що примус точно має бути, і сертифікат призовника точно також буде. Тобто, по суті, електронний кабінет точно у вас в якомусь формі а, буде, в, на думку пана Арахамії. Тепер щодо того питання, яке дуже часто задають в всіх коментарях в моїх спільнотах, це чи арештують рахунки на Wise, Payoneer, Genome, Zen, Interactive Brokers, Binance і так далі. Звичайно, що цей канал не про мобілізацію, цей канал про інвестиції, про те, що відкриття рахунків за кордоном є, в принципі, тим розумним кроком, який потрібно було робити взагалі ще до війни. І перше моє відео я записував якраз про Wise ще до широкомасштабного вторгнення, говорячи, що це класно, якщо у вас є диверсифікація, ви можете бути більш гнучкими. Тому так, в даному контексті, навіть якщо у вас будуть застосовані санкції, оці тимчасові обмеження по новому закону, то дійсно вони не можуть поширюватись і не будуть поширюватись на рахунки українців за кордоном, тому що, в принципі, немає жодного механізму та й бажання, мені здається, арештовувати такі рахунки і шукати їх за кордоном. Тим більше українських громадян за кордоном є дуже багато. А, і би було дивно, якщо б їм всім держава Україна намагалась арештувати рахунки. І щодо Interactive Brokers, також це є рахунок в дійсно в цінних паперах, але він не, жодним чином не прив'язаний до е, системи арешту рахунків в Україні. В Україні це працює через виконавчу службу, яка має доступ до е, і можливість по виконавчому документу надсилати у відповідні депозитарні установи або фінансові установи документ про арешт. В Interactive Brokers, очевидно, що державні виконавці не будуть нічого надсилати, тому за це можете бути е, спокійні. А щодо арешту майна, тут є е, про що поговорити. Тому що в проєкті закону, який був поданий перший, він був поданий в січні, точно числа не скажу якого, дійсно були інші тимчасові заходи, ті, які застосовувалися саме за рішенням Т Ц К або воєнкомів особисто. Там теж була заборона на виїзд за кордону, але була заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Тобто, по суті, стосувалося це того, що ви не можете нічого продавати, ні автомобіль, ні нерухоме майно, і на це рухоме і нерухоме майно буде якимось чином накладено обтяження або заборона. Також було обмеження на користування коштами, тобто, по суті, іншими словами, арешти на рахунки, як це зараз написано. І також була цікава норма про заборону в укладенні кредитного договору, що вже є дивним, і призупинення отримання пільг і послуг, в принципі, від держави. Досить була цікава і революційна дещо норма. А зараз в цьому проєкті закону, який проголосований в першому читанні, немає, можливо, до другому з'явиться, але навряд. Так? Тобто тут ми можемо сказати, що Арештовувати рахунки можуть, можливо, але швидше всього ні. А арештовувати нерухоме майно вже не планують. І це є плюсом, тому що багато хто робить непотрібні, мені здається, рухи з переписуванням нерухомості з себе на своїх родичів. Коли набере чинності цей е, законопроект? Е, по прогнозах всіх це може статися в березні або в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Тому що закон передбачає, що він набирає чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. Це станом на ту редакцію, яка є зараз. Можливо, при прийнятті цей строк скоротять і він може набрати чинності в день опублікування, це не виключено, а можливо, навпаки, продовжить. І якщо подивитися на те, що проект закону був прийнятий сьомого лютого, якщо я не помиляюсь, у нас є два тижні на те, щоб депутати вносили поправки, по суті, до двадцять першого лютого, то вже двадцять другого лютого, якщо Комітет Верховної Ради розгляне всі поправки, дійсно, це складно собі уявити, але якщо буде супер висока політична воля в голови комітету, я думаю, що це не щось нереальне, таке бувало у Верховній Раді, що дуже багато правок розглядається дуже швидко, то вже, наприклад, там того ж двадцять другого числа чи двадцять третього лютого може бути проголосований проект закону в другому читанні і в цілому. І далі він повинен бути підписаний Верховною Радою, головою Верховної Ради, і підписаний президентом, і опублікований. І після цього, якщо залишиться ця норма про набуття чинності через місяць, то він приблизно набуде чинності в кінці березня, або ж, якщо правки будуть розглядати довше, то вже на початку квітня. Ну, як я і обіцяв, нагадую про те, що якщо ви хочете все-таки і вас цікавить інвестиції в нерухомість, прибуткову нерухомість за кордоном, ось на цих фото чудових ви бачите пейзажі Тенерифе саме з двох віл, які пропонуються до пайового інвестування, часткового. Ви можете купити частку у кожній з цих віл від одної частки до п'ятдесяти часток. І чек входу, що найцікавіше, у вас є від вісімсот десяти євро по віллі Кармен або від двох тисяч євро, двох тисяч чотириста тридцять по віллі Диктатор. Одна з цих віл вже здається, і ви можете з першого місяця фактично отримувати свій пасивний дохід. Всього дохідність очікується на рівні сімнадцять відсотків, але фактично ви отримуватимете вісім-дев'ять відсотків від оренди, приблизно дохідність, а решту через рік, можливо, буде додаткова капіталізація, і ви зможете свою інвестицію комусь перепродати, якщо буде вона зростати в ціні. Проект досить унікальний та цікавий, тому що створений, як я вже сказав, українцями для українців, які хочуть інвестувати малими чеками саме в орендну нерухомість. У вас є мінімальний чек вісімсот євро. По суті, нерухомість вже куплена інвесторами, які є засновниками цього проекту, тому ризики досить мінімальні. Інвестиція буде абсолютно пасивна, тому що сама компанія Metroventa здійснює управління, здачу в оренду, ремонт, страхування усіх об'єктів, які зараз куплені, планує збільшувати кількість об'єктів у майбутньому, тому від вас, по суті, потрібно лише Підписати договір та надати свої реквізити, куди ви хочете отримувати ваш дохід. Якщо вас зацікавило цей тип інвестицій, то в описі під цим відео буде посилання, за яким ви можете зареєструватись, отримати всі детальні дані, а також здійснити відповідно вашу інвестицію в орендну нерухомість на Тенарифе. Якщо ж ви цікавитесь інвестиціями на фондовому ринку, то я закликаю всіх завітати на мій веб-сайт, там ви можете знайти вишкіл молодого інвестора, яким чином можна інвестувати на фондовому ринку. І також ви можете вступити до мого клубу, де знайти дуже багато цікавої інформації та спілкування з реальними інвесторами і поділитись досвідом або набути його. Останнє, що скажу, що ось в телеграмі я, безкоштовному телеграм-каналі, я ділюсь своїм досвідом і своїм портфелем. Я додав трохи акцій Apple нещодавно і пояснив, чому саме, проаналізував компанії альтернативні, такі як Google, Amazon і Microsoft, і що з цього вийде, подивимось. В будь-якому випадку, дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!